Привіт всім! Сьогодні вийшла ось на берег. Це наша річка. Сьогодні їздили по ділам зранку. В машині солярка замерзла. Наче ж заправлялися, наче ж на нормальній заправці. А в лісі їхали. Тільки раз, машина встає. Трохи позаводили її, покачали насос. Завелася, проїхали десь кілометр. Ось наша річка. І так раз 10, поки з лісу не виїхали. То скажу я вам так, страшнувато було. Думаю, боже, в лісі стоїмо по дорозі, машин мало. Майже вообще немає взагалі. А вже потім, як виїхала з лісу, то вже сонечко припекло, то якраз потроху, потроху то додому доїхали. Фуф, аж легше стало. Це таке.
А літом тут взагалі красиво. Літом теж буду показувати. А восені ось тут, зараз покажу, <laughs> на березі ми гриби збирали. Шампіньйони були. Багатенько було. Закатали, вже їли, все добре. Це ось берег. Гарно. Там далі є пляж. І отак в ту сторону там взагалі гарний пляж. Там з тої сторони пляж і там навіть є домики, де шашлички пожарить. Є. Був раніше даже волейбол, площадку зробили, машиною привезли пісок і сітку натягували, гралися. Це було год 5 назад. 6. Зараз не знаю. Цим літом не було коли на річці покупатися. Городи, закрутки. Та я вже тітка старша стала. Та вже. Це все замерша річка. Така. Ось як воно. Отак. Вийшла прогулятися. Людей немає. Взагалі. Це з цієї сторони наше село, а через річку ось отам, це вже сусіднє село. Літом там коровок трохи ще залишилось. Це таке, тут наших пасуть. Це таке. Холодно, мінус 14 було сьогодні. Ну і все. Буду йти додому потроху.
Якраз прийду, і світло з'явиться. Якщо все буде добре. От таке. От і все.